Добрий день, шановні здобувачі освіти! Поговоримо на тему «Модерний стиль в модерній прозі». Опис зовнішності панночки за новелою Володимира Винниченка «Момент». На прикладі портретної характеристики головної героїні з новели «Момент» розглянемо, як модернізм збагатив українську літературу кінця XIX – початку ХХ століття і увійшов у сучасний стиль життя. Кожна епоха народжує свій стиль, який живе, існує, відбувається. До нього відносять художників, музикантів, письменників, архітекторів. Він підкреслює індивідуальну манеру митця, його світогляд і світовідчуття. Володимир Винниченко був тим письменником, який зумів розкрити філософію людської душі і характеру. Його новела «Момент» мала яскравий вплив на розвиток модерної української літератури. Образ панночки – утілення вічної жіночості та краси. Її риси характеру та вчинки вказують на її життєлюбство, рішучість, упевненість та оптимізм. Згадаймо першу зустріч молодого партійця із загадковою панною. Очинивши двері, я вступив до повітки і від несподіванки закам'янів. Якраз проти дверей сиділа панна у гарненьких черевичках, що визирали з-під сукні, і дивилася здивовано направленими на мене очима. Звернемо увагу на сукню, яка елегантно облягала фігуру дівчини. Великий відкладний комір прикривав груди м'якими складочками. Рукава за європейським кроєм вшивні, три чверті, низ прикрашений оборкою, і такі ж оборки і рюші ми можемо бачити по низу довгої спідниці. Білий насичений колір шифону підкреслював кожну частинку жіночого тіла, робив її загадковою і зберігав вимоги часу. Шляхетні панянки кінця XIX – початку ХХ століття, як і європейці, носили такі ж модні сукні. Сучасні плаття мають елементи модерного крою. Жінки одягаються в фасони елегантно-консервативного стилю, модерн увійшов у 21 століття. Сільський модерний стиль також дотримувався певних традицій. У моді були вишивані костюми власної майстерності, шляхетні дівчата, гімназистки одягалися у білі вишиті сорочки з рукавами, крій яких був типовим для тодішньої моди. Для пошиття блузи використовували вишиті червоні та сині смуги ситцю, які з'єднувалися за допомогою мережива, що кожен раз створював неповторну композицію. Народний стиль не міг оминути і наших сучасниць. Декоративна вишивка набула популярності і стала модним трендом. Свідченням тому є вишиванки, які носять громадянки нашої держави. Вишивка набула свого найбільшого звучання і стала традицією, незважаючи на моду. Дуже популярними були великі квітчасті хустки. Саме така хустка звисала з лівого передпліччя панночки, коли вона сиділа на розкиданій соломі. Коли Семен забіг до повітки і сповістив, що стражники розшукують панночку, треба було негайно тікати. Він дав якісь свитки для того, щоб тікачі одяглися. Поміж тих речей, що дав Семен, була жіноча хустка. Панночка похапцем одяглася, плутаючись у своїх важких свитах, бігла, спотикалася, волосся висмикнулося з-під платка й диким, серпосхожими пасмами обіймало лице. Свитка незграбно висіла на плечах і тягнула їх донизу. Екстремальна ситуація повністю змінила зовнішність, традиційне сільське вбрання надавало романтичності образу. Важко було пізнати шляхетну жінку, яка мало чим відрізнялася від непересічної селянки. Довге темне волосся виглядало з-під чорно-квітчастої хустки, великі карі очі, затаївши тугу, підкреслювали красу і розум. Щира весела усмішка сяяла на білому обличчі неймовірним щастям. Панночка була надзвичайно гарною, такою, яка залишає після себе світлий спогад, сповнений таємничості й загадковості, та, що найбільше любить життя і ніколи не скориться долі. Модерна жінка в модерній прозі. Дякую за увагу.